Доброго вечора всім. Хочу вам показати буквально щойно створений сайт для заробляння швидких грошей. Я не буду вам казати, що до чого, бо сам не знаю, сам недавно що зареєструвався. Подивіться, коли сайт був створений. Старт проекту відбувся 15.11.2015 року. Всього було виплачено 296 рублів і 58 копійок. Учасників всього є 2205 чоловік. Резерв проекту досить великий. Я вам покажу, як проходить реєстрація. Реєстрація тут дуже легенька. Зараз, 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 зараз. Покажу, і кому буде цікаво, реєструйтеся. Ну, дивіться. Тут імейл. Ну, імейл, самі знаєте свій імейл. Вводите свій імейл. Вводите телефон, але вже без плюсика. От, вводите свій телефон. Пароль створюєте, пароль повторюєте, приймаєте правила, реєструєтеся. Після реєстрації виб'є вам капча. Вводите капчу і все, можете заробляти гроші. Як тут заробляються гроші? Зараз я вам покажу, як заробляти гроші тут. Після реєстрації вам виб'є от такий профіль ось вийде. І тут у вас буде, щоб ви уточнили своє ім'я, прізвище і скайп. І після цього вам дадуть 5000 рублів. 5000 рублів — це 50 тисяч монет. На от обоє 50 тисяч монет. На покупку. Щоб ви все робили, потрібно от зайти сюди в магазин. Заходимо в магазин і купляємо оцю шахту купляємо за 3000 монет. Купляємо і от дивіться, скільки в мене шахт, це і мої шахти, які я купив за ті 50 тисяч. Одна шахта третього уровня, бо я улучшив, улучшена більше получає, і одна цей. Ну от дивіться, наприклад, я сьогодні рано забирав. Скільки воно першого, от дивіться, забрано.
Ресурсів. От і ще накапало. Я можу забрати. Ну, я не забираю. Я чекаю. І на другій шахті. Запускаю на другій шахті. Третього уровня. От, третій уровень шахта. Ну от бачите, скільки я вже забирав ресурсів. І скільки я зараз можу забрати. Далі. Зараз я вам. Зараз найду, де тут пише. Зараз я вам все поясню, що зможу. Ну, дивіться. А, таблицю. Таблицю. Таблицю легше пояснювати. О. Тут складається так, шахта добуває ресурси, так? 12 ресурсів. О, 12 ресурсів. Це одна монета. 100 монет — це 1 рубль. Ну і тут уровня шахти. Є 6 уровнів шахти. І яка шахта скільки добуває за 5 хвилин. Сам більш шостий уровень за 5 хвилин може добувати 285. Ну, це для того треба. І получає бонус за 5 хвилин 35 ресурсів. Тобто, якщо типу, я получаю за 15 просто так і один бонус, я буду получати 285 і 35 бонус, майже 300 ресурсів. А для того мені потрібно мати от такий баланс. От такий баланс мені потрібно для того, щоб купити цю шахту. Тут ти нічого не щолкаєш, ніякої реклами. Також є реферальна система. Реферальна система от така. Зараз я вам скажу. От. Приглашайте в гру своїх друзей і знайомих. Коротше, за кожен їхній вивід ви будете мати 10%. В принципі, не дуже багато, але якщо мати багато рефералів, можна цей. Я поки що не маю рефералів. Створюємо відео, бо самі бачите, що сайт щойно створений. Виплачую, я не знаю, як виплачую, бо сам не виплачував, не виводив ще гроші. Ну, але що нам мішає? Нам нічого не мішає, бо тому що ми тут ніяких зусиль не покладаємо. Я сам сьогодні рано встав, пішов на роботу. Ніякий свій особистий час не затрачував, щоб сидіти за комп'ютером, щолкати реклами або щось якесь ще.
Не знаю, буде вивід. Ще покажу, як виводити. Я не знаю, як виводити. Виводимо на Perfect Money. То в доларах. Хто ще не знає, Perfect Money виводиться в доларах. Мінімальна сума для виводу то є 100, 1200 монет. У мене на рахунку поки що 211 монет. Тобто я ще мені 1000 монет бракує більш, ну, для того, щоб пробувати вивести. Як назбираю, виведу обов'язково, зніму відео і закину в інтернет. На все добре, до побачення.